Доброго вечора, малята, хлопчики і дівчата. Казочка на ніч. У сиву давнину в глушині жив заможній кмітливий хуторянин. Ну, тобто людина, яка живе окремо, не як у селі, а окрема хата, своє хазяйство, це називається хутір. І далеко від нього знаходяться інші хутори або село. На самоті так ото живе. Було в нього три сини. Двоє старших розумні, а найменший, ну, не дуже розумний. Коли Петрові виповнилося <clears throat> найменшому 15 років, батько був вже дуже старий і помер. А матері в них не стало ще раніше. Та перед смертю батько запросив до себе синів і сказав їм: «Любі діти, вибачте, але ви бачите, що я вже немічний і недовго буду з вами. На цьому світі Бог був ласкавий до мене, і я нажив собі багато добра. Це все я заповідаю вам, коли помру. Чесно поділіть майно між собою і не сваріться. Ти, Ян, як найстарший, візьми Петерову частку, поки він стане повнолітнім, бо він ще молодий, нерозумний і не зможе дати ладу своєму багатству». Поблагословив батько синів та й відійшов у той світ. Незабаром старші брати одружились і зажили тихо й мирно. Обробляли своє поле і вирощували худобу. А Петер жив при них і допомагав по господарству. Та ось став Петер парубком та й каже братові: «Милий брате, я вже дорослий, а в мене досі немає й штанів своїх. І прозивають мене Петером Безштаньком. Обзиваються. Дай мені з моєї частки хоч одну корову. Я продам її на базарі та й куплю собі штани. Та я заодно й на місто подивлюся». Ян одразу ж дав корову. Петер <clears throat> залигав її, ну, тобто зв'язав їй між собою копита, щоб не бігла, і, пританцьовуючи від радощі, повів до міста. Дорога пролягала через великий старий ліс. І невдовзі Петер прийшов до двох кривих берез, що росли по дорозі. Берези поскрипували від вітру. Петер подумав, що берези щось говорять до нього.
Що ви кажете? Може, ви хочете купити мою корову? Берези покивали верхівками. О, я розумію, що хочете купити, але ви ж не маєте грошей. Дерева знову гойднули віттям, наче стверджуючи. Ну що ж, продам вам корову в борг, але глядіть, щоб через рік гроші віддали. Мовив Петер, прив'язав корову до берез і повернувся додому. Минув рік, і Петер прийшов по свої гроші. Але на превеликий жаль, ні беріз, ні корови не знайшов. Там, де росли дерева, стирчали лише самі пеньки. Розгніваний Петер став проклинати своїх боржників. Ох ви поганці! І корову з'їли, ще й у землю сховалися. Коли я прийшов по гроші. Ну чатуйтесь, витягну я з вашої нори. І почав він висмикувати пеньок, та й вирвав його з корінням. І сталося диво, бо у ямі під деревом був великий казан, наповнений золотими і срібними монетами. Побачивши стільки грошей, Петер мовив до пенька: чи я не казав, що витягну вас і гроші заберу? З такими, як я, краще не жартувати. Петер набрав грошей у пазуху, решту закопав і пішов додому. Дорогою парубкові зустрівся пан, та такий цікавий, що розпитав у Петера, де він був, що бачив, куди прямує. Петер розповів багатієві про свої пригоди, навіть не змовчав про те, де він знайшов гроші. Вдома Петер сховав золото й срібло, щоб не бачили брати, і поспішив по решту скарбу. Дорогою Петер здибався з тим самим паном. Пан забрав увесь скарб. Чи там що-небудь лишилось, питає Петер. Багатій хотів сказати, що є, але тільки проберкотів щось пробельмотів, бо він і в рота напхав повно монет, щоб більше не донести. Почувши таку відповідь пана, Петер подумав, що той проклинає його, і схопив багатія за барки та й гримнув. Як ти смієш на мене лаятись? Я тобі скарб показав. Ось я тобі зараз. Збиткуватимешся з мене. Ну, тобто насміхатимешся. І Петер так гупнув пана об землю, що той віддав Богові душу. Правду кажуть, що ума нема, а сила є. Тоді хлопець витрусив з панових кишень гроші та й пішов додому і розповів усе братам.
Ті почули про таке, що він убив людину, та й страх перелякалися. Що ж тепер буде, коли дізнаються поліція? Старші порадились і, щоб Петер не знав, пішли до лісу і заховали багатія. Повернулись додому брати, забрали старого цапа, так, щоб Петер не бачив, поклали його в льох і сказали найменшому: «Того чоловіка, що ти сьогодні вбив, ми принесли і поклали в старому льосі». Другого дня пана вже розшукували по всіх усюдах. Прийшли на подвір'я братів і запитали Петера: «Петер,